Я Юлія Кульчицька, і це передача «Insight Люди». Гість сьогоднішньої передачі Микита Лук'янчук. Привіт, привіт, привіт.
Привіт, мала.
Я знаю, що ти родився в Одесі на Поскоті.
Більш вірнішим було б, що я народився десь у центрі міста у родильному пологовому будинку. Да, а я думаю, що перший, а жив дійсно там на посілці Котовського, але не тільки.
Якому?
Всі райони майже були мною спробувані до моменту, поки не виконалось двадцять мені. Я жив на Молдаванці, на Щепном, на Успенській, на Поскоті в декількох містах, на проспекті Шевченка. Тому Одесу знаю дуже добре. Також навчався у чотирьох школах в Одесі різних. Перша гімназія, приватна школа імені Софії Русової, сімдесят третя, сорок дев'ята школа. І два вузи.
Ого,
Да, все в Одесі. Ось, друже, диви, всі ваші оці моменти там з аукціонами, це все другорічна штука. Дійсна живопись, дійсне мистецтво, воно тільки у нас в Одесі. А ще у віці десять років я жив у Лондоні півтора місяці. Саме в Оксфордській школі для е, дітаків, да, був по обміну.
це дуже цікаво.
Навчали, показували, як світ влаштован з боку європейської вже культури.
Який спогад приходить першим з дитинства?
Дивлячись на ці ковдри, на яких торгують всім підряд, ми е, маємо деякі власні спогади з самого-самого дитинства. Ми купували якісь підшипники у автомагазині і потім ось так роздрібно їх е, торгували близь е, наших домівок. І в нас навіть були продажі, але я впевнений, що люди, які в нас купували, не купували заради, ну, цих е, речей, бо я впевнений, що вони були не потрібні, але просто їм було по приколу дивитися, як ми, маленькі хлопці, такі на впевненому намагалися заробити собі гроші. І ну, то була більше допомога нам, а в нас був гарний настрій і гумки. Малишка людоєдка, то з якого кіно?
Да, вот, вот тут то уже два месяца оно вот тут лежит. Ну давайте, що з вами робити?
Ну, це колоритно.
А як його...
Фортуна буде йти з тобою нога в ногу. Насипаєш туди чай і бросаєш в заварник гарячою водою і заварюєш. Нічого такого дивного.
М-м. Ти з дитинства такий заповзятливий?
Так, ми таку штуку організували вже біля магазину «Москвич», коли мені було років сім. Ми щось десь купували, виносили на вулицю і робили перепродаж там. І офіційно це може рахуватися першим бізнесом, що ми робили десь там після першого класу. Але цей район, він вже такий прибитий, а ми розпочинали торгівлю, як кажучи, з нуля. Це було більше як гра, але навіть я пам'ятаю, що якісь там жвачки, гумки, там щось у нас було, якісь гроші на, на посілці Котовського, на вулиці Заболотна, біля автомагазину «Москвич». У дуже юному дитинстві вже була розпочата комерційна діяльність наша.
Перш ніж прийшов у будівництво, чим ти займався?
Навчався в інституті, Юля.
Ми ж одесити, справжні хлопці, мали пройти школу Одеської національної морської академії. Вища мореходка називалась вона так колись. І всі порядочні одесити мали почати свою діяльність саме, ну, з моря і віддати кілька років цієї професії. Тому навчання і плавпрактика – то така невід'ємна штука, що стала частиною життя багатьох моїх друзів, бо це було модно – сходити в пару рейсів.
Та я знаю, що ти продав квартиру заради бізнесу.
І не одну, <laughs> хочу тобі сказати, да, але першу теж продав. Ну да, двадцять п'ять років в мене було, в мене була квартира на Косвіні, тут середня Косвіна, там, де влучив е, снаряд зараз, той будинок Стіконовський. І дійсно, да, на півремонту прийшлося продати, щоб розпочати першу чергу будинків у котеджному містечку Дайберг. Дійсно так. Поки душевно трусить. Треба щось робити, тому тим більше, коли ти молодий, коли тобі ще нема тридцяти років, в тебе енергії там на двадцять п'ять годин на добу, то звісно, що треба усі методи, які в нас є, використовувати.
Так.
Тому що я знаю багато людей, що сидять на чемоданах з грошима, у дорогих автівках, у дорогих квартирах і не можуть знайти гроші на бізнес, і на якісь кроки сидять на дотаціях рідних чи на невеличких заробітних платах, що більш проворні хлопці їм приділяють для того, щоб вони на них працювали.
Пропоную поїхати на твій об'єкт, Микита.
Звісно, поїхали, покажу вам дещо цікаве.
Скажи, ти зараз щаслива людина?
В мене дуже часто якось за останнім часом задають це питання. Задають два питання. Щаслива ли я людина, чи що б я хотів змінити в своєму житті? І ти знаєш, я вже звик відповідати одне й те саме, що я максимально щаслива людина в абсолютному індексі щастя, то моя особиста думка. Та навіть коли мене запитують, чи хотів би я щось змінити в своєму житті, сто відсотків, що жодного моменту не хотів би. Дякувати Богові за мій стан здоров'я, за мої можливості, за те, що я можу бути корисним не тільки собі, а ще й людям, що мене оточують.
А що найскладніше в твоєму бізнесі?
Так само, як і в будь-якому бізнесі. Саме складніше – це залишатися людиною, перш за все. Не ставити на перше місце гроші, а ставити на перше місце дружбу. Тому що, маючи дружбу, можна заробити гроші. А маючи гроші, дружбу не придбаєш. Найголовніше розуміти, де твоя місія, для чого ти все це робиш. Зараз ми їдемо на виробництво модульних будинків, які ми вже третій рік налаштовуємо під гуманітарний напрямок, під напрямок гуманітарного девелопменту. І, на жаль, грошей там немає ці роки, але є можливість допомогти десяткам тисяч людей, які втратили житло, які мають пройти необхідну кількість там психологічної реабілітації, знайти собі роботу гідно.
І саме для цього сьогодні у військові часи працює цей бізнес. Допомагати людям, допомагати Організації Об'єднаних Націй створювати нові будинки, допомагати Червоному Хресту України, допомагати таким серйозним фондам і добрим людям, як Карітас, Мудра Справа, Добрий Самарянин та ще багато людей, що є небайдужими до допомоги таким добрим фондам, як Благодійний рух Ukraine, який з перших днів війни дуже багато робить для перемоги та для дітей, та для тих, хто це сьогодні потребує.
Вау, це щось приголомшливе!
Це перший у нашому місті виставочний майданчик модульних будинків. Тут їх близько восьми, але ще під'їдуть додаткові. І тут ви можете приїхати, роздивитися, що це таке, з чим це їдять, для чого воно потрібно. Тут є лазні модульні, які можна придбати та поставити собі на ділянку буквально у той же самий день, коли ти її обрав і передав нам гроші на виробництво. Також можна подивитися номери собі під якийсь бізнес готельний. А також ось під програму Організації Об'єднаних Націй ми зробили декілька прикладів будинків, які будуть е, дуже добре складати нові гідні умови для людей, що втратили житло.
Та людина може придбати готовий будинок за місяць?
За добу, за добу тут є будинки, ось там, ну, до ста квадратних метрів, які е, у вівторок ти придбаєш, а в середу ти вже будеш ночувати на власній ділянці. Да?
Це чудо!
І вони
Твоє кредо в роботі?
завжди кажи так, перш за все. Ніколи не відмовляйся від е, якоїсь можливості е, освоїти щось нове для себе.
А скажи, ти азартна людина?
Дуже, тому не граю в азартні ігри ніколи. Це якраз той самий приклад, коли гроші не на першому місці, якщо в Україні йде війна. Тому що це виробництво вже десь близько двох років займається виключно гуманітарним девелопментом. І цей напрямок бізнесу на дев'яносто відсотків налаштований не на прибуток, а на допомогу людям. Саме тут ми бачимо, як готуються і споруди, що захищають від бомбьожки, які можна закопувати там під землю, і будинки, що можуть бути домівкою для людей, що втратили житло. Саме це виробництво налаштовано на допомогу. На допомогу, і це наш вклад в нашу спільну перемогу. Не, ну несмотря на то, что мы находимся на производстве, нет, нет, а настоящая Одесса всегда в нашем сердце. Ось саме так виглядає будинок для переселенця чи людини, що загубила житло. Ось саме в такому двокімнатному йому жити за допомогою програми Організації Об'єднаних націй, ми зможемо таких багато дуже поставляти. Тут є все необхідне, є кухня, кондиціонування ось буде підведено, дві спальні кімнати, повноцінний санвузол, телевізор, всім облаштуємо і повеземо потім.
Микита, а ти рівнивий? Мені дуже хочеться, щоб ми розкрили сьогодні багато нового.
Я гадаю, що ревнощі – це відчуття, перш за все, власності. Коли ти власник бізнесу, звісно, що ти будеш розуміти, що це таке за почуття. І якщо в твоєму колі є людина, яку ти вважаєш, ну, за частку своєї власності, особистості, то звісно, що ти будеш дуже наглядати за тим, щоб турбуватись про те, щоб ти був спокійний за те, чим ця людина займається.
Хто ти по гороскопу?
Я стрілець, все життя не вірив, але попадав декілька разів на людей, які так непогано розбираються в цьому, що навіть аплодував. Аплодував слово в слово, хвилинами мене там розбирали. Після цього потрохи починаєш не розбиратися так, але вважати, що то не є твоє управління, але це управління має можливість працювати автономно.
Мені здається, ти людина великого серця. Як ти розумієш, що ти більше не будеш спілкуватися з людиною?
Ти знаєш, у моєму житті є дуже одна поважна мною людина, колишній міністр по будівництву Пелих Юрій Константинович, і він реально навчає мене, тому що ніколи так не можна думати. Ніколи не закривай перед людиною двері назавжди. Треба так розходитись з людьми, щоб не залишати ворогів, не ставити крапку.
З якою людиною ти б не міг дружити та працювати?
Зі зрадником ніколи не буду працювати, чи дружити, чи мати якесь спілкування зі зрадником. Ну, тобто, окей, ну, якщо щось треба, дзвони, але м, жодних справ я мати не буду з такою людиною.
А ти віриш в Бога?
Так, звісно.
А як ти прийшов до Бога, з дитинства чи життя привело?
Я впевнений, що вісімдесят трильйонів клітин не самі себе улаштували в твоєму організмі в десятій долі градуса тридцять шість і шість жити там вічно. Я тобі чесно скажу, що якщо ти десь там раз на тиждень ходиш на якусь годинку постояти якусь службу, це дуже гарно вирівнює твій внутрішній світ і твій внутрішній стан. Це не тільки там на словах, да? Багато професорів, там стенфордський професор Сапольський, він має хімічні і наукові роз'яснення стосовно того, чому корисно раз на тиждень проводити декілька часів на службах, на тих віросповіданнях, до яких ти маєш відносини.
Микита, а ти віриш в долю?
Стовідсотково. Впевнений, що людина має на вибір дуже багату кількість тих доль. І яку саме вона буде обирати, декларує ціна, яку людина готова покласти за ту чи іншу долю.
Сплачуєш ціну, отримуєш приз. Якщо ти хочеш цей приз, але ти не готова сплачувати цю ціну, щось піде не по плану. Бог для тебе приготував нескінченну кількість долей. Треба тільки зрозуміти, яку ціну людина має за кожну з них сплатити.
У тебе ж є дітки? Скільки саме старші?
Майже шістнадцять років. Я вже такий з досвідом батько.
А яка вона?
Ну, вже доросла, вже доросла. Вже треба бути тільки другом.
Як ти з нею спілкуєшся?
Намагаюся частіше питати, як в неї справи.
У тебе було два чи три шлюби?
Було два офіційних шлюби, які закінчились дуже багато років тому, де ми вирішили залишитися друзями.
Як вважаєш, що вам завадило побудувати довгострокові відносини?
Чому ти вважаєш, що ми не побудували довгострокові відносини? І в першому, і в другому, і в першому, і в другому шлюбі ми виховуємо дітей спільно, і я є виховання цих дітей, але ми просто не живемо разом, але у нас ну, дружні відносини.
До кінця, до кінця життя.
У кожного свій шлях, хтось вирішує йти одним шляхом, хтось іншим. І це нормально, коли люди вирішують залишитися друзями і партнерами.
Діти – це...
Щастя.
Яке твоє місце сили?
Я гадаю, що будь-яке місце, яке ти спланував, запроектував, побудував, і де є люди, які можуть на тебе дивитися в очі, ти не будеш перед ними червоніти, то то є твоє місце сили, перш за все.
Це то, що ти будував.
Цьому будинку шість років вже. Так, ми дуже маленькими саджали усі ці зелені насадження, але ти бачиш, як вони розрослися, і тут прям дуже красиво зараз. Дуже красиво, дуже симпатично.
А який твій улюблений ресторан?
Ти знаєш, я живу на кілька міст останніх п'ять років, Одеса і Київ. То я така людина, що мені, якщо щось подобається, я вже там не бігаю, знаєш, ліворуч, праворуч. Так сталося, що в Одесі і в Києві є один той самий ресторан з одним тим самим меню, називається він «Яхта». Кілька хвилин від мого офісу, тому пропоную туди одразу і поїхати.
Три слова, які підтримують тебе в складну хвилину.
Ну, я гадаю, що то не є три слова, а, мабуть, три мантри, да, які треба не забувати і які будуть додавати тобі сил. Все буде добре, що легко, то невірно, значить так треба.
Микита, про що ти мрієш?
Щоб не було війни, звісно, перш за все і найголовніше, щоб вже настали мирні часи, щоб нас не з'їли сусіди, ні ліві, ні праві, щоб була як країна сильна і незалежна, і розвивалася.
Друге.
Все, про що я мріяв, я маю вже багато років. Нехай буде перемога. Да?
Скажи мне вот по-честному, на староконном рынке ты мог мне получше выбрать подарок, а?
Ну, по-перше, якщо б щось золоте було, то це як мовітон. А по-друге, ну ти дійсно не розумієш, що саме я тобі подарував?
Ну, честно.
Елічка людоєдка, ти знаєш, що це за людина вообще?
Да, двенадцать стульев.
А що дванадцять стульів? Блеск, шик, вона фартова.
Назови мне, пожалуйста, свой последний инсайт вот за этот год.
В цьому році я, як інсайт, обрав для себе одну мудрість важливу для себе.
Вот, правильно.
Що ніколи не відхиляйся від свого курсу, якщо це малодушие, розумієш? Відхиляйся, якщо це невигідно тобі. Роби що завгодно, якщо це не заважає твоїм планам. Але якщо ця складність є частина процесу, йди в неї не роздумуючи. І не будь слабким.
Очень крутой инсайт. Благодарю тебя за прекрасное интервью.
Дякую вам, пані Юлія.
Дякую нашим спонсорам, магазину Ділвін за мій образ та салону краси Корол Бар за мій візаж та зачіску.